І новиночка, яка до нас тільки приїхала, це наша унікальна розробка. Ні у кого немає такої в Україні. В світі, можливо, є, але на пальцях однієї руки, е, як там називається, столяра, як то, <laughs> у кого там пальців маловато. Е, дивіться, як вона виглядає. Це біла крапельна стрічка тейп, вона є ребриста. Ось бачите, на е, задній поверхні крапельної стрічки йде такі багато-багато ребер. Вони е, служать для того, щоб захистити від пошкоджень. Білий колір з- е, допомагає від е, перегрівання, тобто лента, ну, холодніше раза в три, напевно, ніж звичайна чорна лента. Вона йде від захистом від сонячних променів, е, від опіків, і вона йде двослойна технологія. Бачите, всередині вона чорна, нічого не зеленіше, нічого. А ззовні вона біла, тобто повністю відбиває сонячне світло.
Паша, чиє це виробництво?
Друзі, це виробництво компанії АгроВсесвіт. Ми є імпортери офіційно. Е, Бачите, на кожній бухті написано АгроВсесвіт, А-тейп. Бачите, навіть на білій ленті написано АгроВсесвіт. Як то кажуть, в нашому підвалі на, робляться. Ні, друзі, ми є імпортери, ми завозимо. Якість у нас найкраща.